Всіх вітаю! Ви на кулінарному каналі Nice Tasty. Сьогодні у нас буде гречка. Гречку приготуємо в мультиварці. Як кажуть, класичний рецепт під будь-які котлетки, м'яско, а можна і так. Цей рецепт дуже легкий і дуже смачний. І ще залетить тим людям, хто не дуже любить витрачати свій час на приготування їжі. Для цього нам поможе наша мультиварочка. Дуже прості інгредієнти. Цибуля, морковка. Я додаю смалець домашній. Він, на мою думку, розкриває саму страву, робить її більш насиченою, більш смачною. Хто не любить смалець, це все діло можна замінити олією. Сьогодні у нас буде ця страва в форматі гарніра. До цього гарніра можна буде приготувати будь-яку м'ясну страву або овочеву. Но ми сьогодні саме готуємо гарнір із гречки. Розпочнемо із поджарки наших овочів. Так, як я казав, у нас мультиварочка. Включаю режим жар, запускаю, додаю смальчик. Раджу завчасно підготувати всі інгредієнти, так вам буде зручніше і легше готувати. Так, ми зачекали хвилинку, поки наш смальчик розтопився. Додаємо одразу всі овочі і обжарюємо. Я розумію так, що кожен господар та господиня любить жарити поджарку за власним рецептом. Я, наприклад, готую поджарку так, щоб не вижарювати наші овочі в хлам, щоб вони залишили свої корисні властивості для нашого організму. Коли починає цибулька становитися хрустальна, цього досить. Поки поджарка наша жарилась, я тим часом вспів промити гречку, підготувати її, заміксувати мікс спецій. В мене тут суміш перців, часник сушений, паприка копчена, коріандр, лавровий лист та базилік. Викидуємо сюди. Обов'язково виключаємо режим жарки, щоб наші спеції не згоріли, а розкрилися. Все, ми вимішуємо. І вже запах спецій пішов неймовірний. Користуємося цим лайфхаком, підписуємося на канал, ставимо пальця догори. Буде дуже багато корисних та смачних рецептів. Так, що, ми переходимо до фінальної стадії. Промили гречечку, висипаємо її сюди.
Чого я люблю користуватися мультиваркою? По-перше, дуже легко, дуже зручно, займає мінімальну кількість твого часу. Я ж кажу собі, ось 10 хвилин на піджарку. Зараз 25 хвилин в режимі каша, і гречка буде готова. Якщо не перелити водички, то каша буде чотенька, як на картиночці. Розсипатися зерно до зерна. Ну, в мультиварці, ой, щось іспортить дуже тяжко. Все. Заливаємо водичкою. Умовно кажучи, і ще один лайфхак. Від гречки воду наливаємо на два пальця зверху. Так як мультиварка качественно варить і вона, як кажуть, розумна, вона зробить ідеальну гречку. Ай, чуть не забув, забалакався, не забуваємо додавати солі. Так, додали солі. І ще раз це все діло вимішали. І той, хто не їсть м'ясо, як кажуть, замінить смалець олією. Коли додаєш копчену паприку, так як зробив я, то йде такий легенький, смачненький аромат м'ясця. Тоже можете собі, як кажуть, намотати на вуса. Все, закриваємо. В мене це режим рис крупи. Нажали, старт, 25 хвилин, і наша гречечка буде готова. Так, фіналочка. Відкриваю. Пар пішов. Пахне. Так, як ви бачите, гречечка вся розсипчаста. Бачите? Опа. Опа. То, що я й казав. Видно, да? Ну, як кажуть, бон аппетит. Що тут ще можна сказати? Як кажуть, підписуємося на канал, всім смачного, мирного неба, далі буде. А гречечка вийшла дуже апетитна. Так що до зустрічі!